Подивіться, яка краса, який храм. І ми з вами приїхали на батьківщину Івана Семеновича Козловського. Ми з вами знаходимося в селі Мар'янівка. І це меморіальний музей садиба Козловського. Ну, будемо йти дивитися, чи відкритий він, чи закритий. Який краєвид, подивіться. Озеро, хлопці сидять, рибку ловлять. Від жінок здризнули. Так, ну що, йдемо, шукаємо. Так, ну що ми бачимо? Якесь приміщення, напевно, адміністративне. І ми виходимо до садиби. Яка краса. Пам'ятник. Льох. Тут що? Тук-тук-тук. Добрий день. Добрий день.
Українська є.
Це
Ага, ну пішли туди.
не основна, будемо так.
А там відчинено, да?
Да, там є у нас. Вам екскурсію провели?
Да, треба, треба.
А ви звідки у нас?
Добрий день.
Да.
Як вас звуть? Скажіть, будь ласка, об'яву, щоб я людям сказала, щоб люди знали. Що у вас буде відбуватися?
Я вже не готовий.
Ой, Господи.
Це наша територія, це 3 гектари площі взагалі, так?
Ого.
Це, да, це садиба, де народився Іван Семенович Козловський, так, будинок.
Угу.
Ось, і завдяки його організації до дня народження Івана Семеновича, до дня народження Довженка Олександра, так, була посаджена цей садок.
Так. Алея?
Да, садок був посаджений, да.
Садок, да, бачу.
Да, тут і Гончар, Римський, ну, коротше, діячі культури приймали участь.
Садили дерева, да?
Да.
В якому році?
Да, це вже 70 років цьому садку, да.
В садку, да.
Да, і парк також. Територія у нас 3 гектари взагалі займає площу.
Угу. Ого, а це заповідник?
Да.
Да?
Меморіальна садиба.
Ага.
Да, музей садиба, да.
Супер.
Да.
А що це? Це річка чи озеро?
Це річка.
Річка, да?
Да, це річка Протока, ну, вона поділена на ставки, як зараз всі річки, так що, да.
Ага, дуже, дуже гарно.
Да.
Краєвид.
Єдине місце, одне із єдиних місць, де ще залишилась вода, ну, також організовано місце рибалки, там відпочинку.
Угу.
Вот. Ладно, давайте я занесу.
Давайте зайдемо сюди.
Нас екскурсію просять.
Добрий день.
Заходьте.
Ой, Боже, ви палите в хаті. Боже, які молодці.
Добрий день.
Добрий день. Мандри країни з Лілією Рубан в гості до вас заїхали. Покажете садибу?
Покажемо.
Заходьте, тепло не випускайте. Клас.
У нас екскурсія 50 гривень.
Угу.
40 гривень з людини і 50 гривень екскурсія.
Боже, а запах який сіна. Боже, яка краса, люди.
І плюс 50, 170.
Боже, як у моєї бабусі запах в хаті теж солому на підлогу клали.
Нам чек не нужен.
В гарному місці народився Іван Семенович.
Конечно, можно.
А дідухи, подивіться, які дідухи.
Ліля покаже.
Подивіться, які дідухи.
Ви проходьте, можете сідати, я вам вікно.
Все гениально просто, не надо много.
Боже, який голос. Браво. Івану Семеновичу. Добрий день.
Раді вітати вас на території меморіального музею садиби Івана Семеновича Козловського, голос якого вас щойно зустрічав. Народився Іван Семенович саме в цій хатині 24 березня 1900 року. Можна?
Я потрошку буду, мені ж треба для глядачів.
Місцевій церкві.
Варто сказати, що коли Іван йшов до школи, він сподівався, що дізнається там нових і гарних пісень, але почалась нецікава для нього наука. Дитина починає тікати зі школи. І от одного разу, коли він втік, мати збентежена починає шукати його по всьому селі і не може знайти свою дитину. Вся в сльозах повертається додому і бачить таку картину. Іван і розбиті горщики. В цей час на плоту обсихали горщики, Іван брав палицю і вдаряв по ним. Звісно, так як горщики були старенькі, деякі з них розпадалися на черепки. Мати сварилась, а Іван казав: «Мамо, як ти не розумієш? Я слухав, я шукав звук. Ось два однакові горщики висіли, але звучать вони по-різному». Хлопчиків. Спочатку забрали Федора, через рік прийшли і за Іваном. Варто сказати, що Івану на той час було 7,5 років, і мати була дуже збентежена, адже він був ще малим для того, щоб відправлятися на навчання до Києва. Змінити думку матері зміг батько і, власне, її сестра Ольга, які казали, що все-таки в Києві на дитину чекатиме краще майбутнє. Вони змінили думку матері і на тому й вирішили, що нехай вже їхні діти стануть священниками, в будь-якому разі без шматка хліба в кармані не залишиться. В цей час старший брат Федір закінчує духовну семінарію і йому відкривається шлях священнослужителя. Але долею склалося так, що він зустрів Олександра Кошиця, вступив в його трупу Троїцького дому і одного разу запрошує Івана до Києва на одну із вистав. Іван Козловський навчається в музично-драматичному інституті імені Лисенка. А в 19-му приходить запрошення поїхати до театру Полтави, виступити буквально в декількох постановках. Це були постановки «Наталка Полтавка» та «Запорожець за Дунаєм» в ролі іншого виконавця. Він ставить перед дирекцією театру ультиматум: або ви знайдете гарного тенора, або вистава відміняється. І дирекція згадує про такого червоноармійця, як Іван Козловський, запрошує його пройти прослуховування. Варто зазначити, що з Оленою Муравйовою він репетирував партію Фауста, але йому не вдавалося показати, відтворити оці романтичні риси героя. Після того, як Козловський потрапив до Полтави, він познайомився з примою Полтавського театру Олександрою Герцик, яка справила на нього неймовірне враження і з якою в нього були стосунки. Це його перша дружина. Пізнати перше кохання він вже міг. І міг. Козловському приходить запрошення прийти прослуховування в Большой театр. І це була його мрія. Він їде, маючи в своєму багажеві більше 50 виконаних партій. Звісно, прослуховування він проходить. Хоча першого разу, коли він поїхав за власною ініціативою, прослуховування він не пройшов. Йому сказали, що він був занадто юний. Іван Козловський для себе це аргументував так: мабуть, бояться конкуренції. І варто сказати,